У мене в руках найкраща новинка Лего Ніндзяго літа 2025. Це ось такий поліцейський дракон Джея з вершником роботом. Привіт, друзі! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян, і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на оригінальні конструктори Лего. Зустрічайте, дивіться, який сьогодні нас набір чекає на огляді. Це ось така імбуля, яка вийшла цього літа від серії Лего Ніндзяго. Її ціна 2400 гривень, але вона є по-своєму унікальною. Чому, ви спитаєтесь? Все дуже просто. Цей набір є другим, де у нас є ось такий вершник в вигляді робота. Перший був ось такий, але тут у нас вперше з'являється сам дракон, на якому сидить робот. Це нововведення, новинка прям для Ніндзяго, тому цей набір вже вартує того, щоб його взяти. Ну і по-друге, якщо ви знаходитесь в магазині, я думаю, ви точно замітите, помітите цей набір, адже подивіться, як він гарно виглядає. Сам дракон зроблений дуже-дуже гарно, і я думаю, що вам точно захочеться хоча б раз в житті його купити, поскладати та насолодитися цим моментом. І загалом набір включає в себе 4 мініфігурки, з яких є лиходій Джей, також Рокс, ну і загалом 600 деталей. Тому, друзі, якщо ви хочете бачити цікаві набори на цьому каналі на огляді, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і звісно ж, пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете, ми вже крокуємо до цілі 10 тисяч підписників. Ну що ж, сідайте позручніше, беріть собі печеньки, чай і давайте разом подивимось на цього поліцейського дракона, якого собі нібито запривласнив Джей. Тому, друзі, go, погнали до перегляду. Бам! Ну що, друзі, на екрані ви бачите нашого велетенського, як на мене, дракончика разом з вершником роботом, який виглядає дуже-дуже класно. Але перш за все хочу вам розказати історію, як Джей отримав цього дракончика. Адже не все так просто. Насправді був собі такий персонаж, він називався Лі, і він мав свій острів. Так ось він з часом почав себе клонувати, клонувати і заселяти себе такими на острові. Згодом після злиття ще люди появилися, він вирішив всіх зібрати в кучку і згодом створив невеличке село під Львовом. Та ну і туди незабаром потрапили ніндзя, і Джей собі такий дивиться, оп, дракончик, думає, оп, собі його візьму. Так ось така історія, можна вважати, він його, по суті, трішки запозичив або трішки вкрав. І, до речі, хочу сказати, що якщо ви хочете безплатно отримати ось ці нові мініфігурки з нової серії по Marvel, ви можете їх отримати, прийшовши на наступні мої прямі трансляції. А щоб побачити, коли вони будуть, підписуйтесь на мій телеграм, посилання є в описі або в закріпленому коментарі. Ну а ми, друзі, переходимо до наших мініфігурок. Що в нас є тут цікавого? Почнемо з того, що є ось такий у нас Джей.
Нічого особливого, ви вже його бачили сотні раз. Я вже дуже чекаю, коли Джей нарешті, нарешті стане нормальним ніндзя і не буде носити цього тупого капелюха, бо, як на мене, він не пасує. Ну, я привик з дитинства бачити його в масці, тому, Джей, давай, переставай бути лихим, нарешті полюби Нію і вже нарешті давай ставай нормальним ніндзя. Але загалом прикольний Джей з одним обличчям, має ось таку збройку і має класного капелюха. Ні, погано, та. Далі у нас йде Рокс, він дуже прикольний, це, як на мене, одна з кращих лиходій фігурок загалом зараз в Ніндзяго. Він там щось трошки коштує і буде коштувати. Його, здається, в журнал не здавали, якщо я не помиляюсь, це Нокта дебіли злили Ніндзяго. Але загалом подивіться, який в нього класний запринтований костюм, також рухаються ноги. Сама фігурка мала, але ноги, до речі, рухаються. І це, як на мене, великий бонус, бо зазвичай в дитячих фігурках вони не рухаються, і це як, ну, таке собі. Ось. Але має він такого самого капелюха, як наш Джей, і має ось таку збройку. Ну, прикольно, класно, ви вже, думаю, теж його бачили сотні разів, як і Аріна. Арін взагалі вже де тільки може був. Має він ось це призматичне лезо, через якого він бачить якраз ось цього привида та ліхтарик, і загалом сам Арін. Теж я не думаю, що вам щось тут цікаво показувати, бо Аріна ви вже всі теж 150 разів бачили. Хіба давайте трішки більше подивимося на привида. Він, як на мене, дуже-дуже топовий. Боже, я так хочу якусь армію привидів цього сезону, бо, як на мене, вони дуже-дуже гарно виглядають в цьому сезоні саме ось ці привиди. Просто подивіться, який шикарний ворог. Такого ворога і в армію хочеться і так далі собі запримітити. Ну, ось такий у нас привид, має ось ці класні ноги, просто вау зроблені, прапор і збройку там. Все, тепер йдемо до нашого наїзника, вершника. Він у нас ось такий прикольний. Зразу кажу, що мені найбільше сподобалось, це ось такий плащик. Подивіться, як він шикарно з ним дивиться. Ну, погодьтеся, плащик взагалі бомба. Він сюди якраз дуже пасує. Прям видно, що це якийсь лицар, вершник, наїзник, не знаю, як ще назвати. І, до речі, в мене одразу, коли я його складав, флешбек, здається, на четвертий сезон Лего Ніндзяго, коли був ось цей майстер Чен, і Джей також мав на острові Чена свого ось такого робота. Погодьтеся, щось є схоже, і є якийсь такий флешбек. Має ось такі руки, тут у нас, на жаль, наклеєчки всюди на принтах, тобто на плечах. І, на жаль, рухаються тільки самі руки і сама рука. Більше нічого як такого. А тут у нас ще рухається стопа, ну і сама нога. До речі, ноги, дивіться, як прикольно зроблені. Ну, як якась табуретка нагадує мені це, але окей, може бути, там. Не дуже він має якусь броню, просто звичайний робот, але ще має ось таку зброю у вигляді якогось такого ліхтарика на ній, чи це як правильно називається там. Зброя, до речі, прикольно. Виглядає тут, напевно, найкраще. От це перше місце, це друге місце, та. І ще ось такий позаду прапор. Теж прикольно дивиться. Це у нас теж, на жаль, наклейка, де ж би в Ніндзяго принти ставили, ніколи в житті такого лего не може собі дозволити, та.
Ну і загалом ось такий робот. Так. Тепер йдемо до нашого дракончика. Він, як на мене, ну просто вау. Почнемо ми з його голови. Вона дуже-дуже прикольна, має ось такий ротик, все у нас відкривається, ось так рухається. Так, але, як на мене, найкраще в ній це ось такі вусика з обох сторін. Це як якогось кота, але теж прикольно виглядають ці вусика з такої деталь жовтої, взагалом прикольно. Також в нього дуже гарні ці передні, якби, руки чи ноги, чи це крила вже можна вважати. Вони просто вау. Подивіться, які гарні, такого прикольного матеріалу зроблені. Вони всі гарненько закріплюються. І ще в нас є ось такі тут двигуни. Бо це у нас насправді, як кажуть, багато фанатів ніндзяго вважається поліцейським драконом, який там патрулює острів і так далі. То, ну, нічого не видумую, кажу, як є. Але крила в нього прикольні, з такого гарного матеріалу. Також тут у нас рухаються ось ці ніжки. І тут у нас є ще ось такий мечик, який підкреслює наше крило. Загалом дуже прикольно, дуже гарно зроблено. І також дивіться, який у нас тут перехід гарний. Також тут все наклейки, на жаль, але гарно заталено, до речі, та. І тут у нас є ще ось такі декорації в вигляді таких ніби рогів невеличких. Це теж такий прикольний бонус, як, ну, на нього дивиться прикольно, та. Ну і ще є ось така нога. Як я казав, останні ноги в цих драконах мені чесно нагадують мені динозаврів якихось. От погодьтеся, от дивишся на неї, тупо флешбек на динозавра. Ось. Ну і також ще є ось такий зад. Тут у нас є ще кріплення для самого нашого дракончика. Ми бачимо тут ось це кріплення, бачите, коричневі детальки, і воно якраз у нас кріпиться сюди, де і ми кріпимо нашого робота. І ще є ось такий невеличкий хвостик з такого плану, та. І дивіться, як загалом от він виглядає ось так. Ви бачите на повний зріст. Ну і загалом з іншої сторони в нас те ж саме, нічого іншого немає, нічого іншого не видумуєте. І давайте ми його просто прикріпимо і подивимося, як це буде виглядати. Тобто ми беремо і нашого робота всаджаємо прямо сюди. Ось, і закріплюємо ось так. Все. І він у нас ось так виглядає. Як на мене, дуже прикольно, дуже гарно дивиться і прям, ну, і просто вау. Дивно, що Лего Ніндзяго не догадалися раніше робити саме щось такого плану в мультиках. Бо я думав насправді, що таке вже колись було, але ні. Насправді це вперше, щоб робот літав на драконі. Це прикольно, це щось нововведення, тому, друзі, як вам цей набір, пишіть, будь ласка, в коментарях. Як на мене, досить гарно все зроблено, цікаво. Ось. До речі, тут ще в нас є місце для самого Джея. Ви можете це побачити, але без ніякого комп'ютера, просто там місце для самого Джея, щоб він ним керував. Ось, ну що ж, друзі, будемо закінчувати це чудове відео. Надіюсь, воно вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, не забувайте дивитися в Телеграм, коли є стрім, коли нема. А з вами був я, Мар'янчик. Всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па!